Друзі, сад з любов'ю на зв'язку. Листопад, 25 рік. В цьому відео покажемо, що ми чудимо в саду в листопаді. Тому залишайтеся з нами, нам це приємно. Підписуйтесь, коментуйте, можете ділитися з друзями. Погнали! Поповнюємо органічні доріжки наших грядок органікою, для того, щоб вона взимку тут влежалась, набралась вологи і роздавала потім весною рослинам, які тут будуть посаджені. Це квіти свої й сусідські, які колись кудись дівалися, а зараз ідуть з користю. Під ними деревина, де грядки просіли і там необхідно додати деревини. Десь товстіша, десь тонкіша. Зверху накривається рослинністю такою м'якою, однорічною. І все, піде зимувати. Рижик, куди ти побіг, не бійся. <laughs> Допомагає нам тут. Він також вивчає мишей в органічних доріжках. Ще садимо отакі чудові кущі жимолості від розплідника Саделіта. Є коротке відео про ці саджанці. Хто ще не встиг, можете замовляти, там знижка є в цьому розпліднику до 10% за паролем «Сад з любов'ю». Кілька років уже беру в них саджанці, дуже задоволений. Такі дворічні кущі жимолості будуть нас радувати. Саджаємо дерева. Це ось класні саджанці черешень з розплідника саджанці Мар'янівки Тернопільської області. Теж кілька років замовляю в них саджанці, завжди все класне, класні кореневі. Працюють майже 24/7, по якихось питаннях реагують завжди, тому можете звертатися до них. Перевірені по клієнтоорієнтованості, по якості саджанців. Тому черешні будуть нас радувати. В листопаді також, коли дерево вже скинуло листя, можна починати обрізку. Це персик, листя скинув, тому буду його обрізати, зроблю окреме відео про це. Він трохи цікавий тим, що при посадці саджанець був слабуватий, один розплідник.
Такий новий, порадив мені взяти в них пару саджанців. Взяв, ну, на третій рік пішов класно розростатися цей персик. Перші роки були особливості. То про ці особливості окремо зроблю відео і про його обрізку. Але не всі саджанці треба обрізати в листопаді, бо не всі вони сплять. Це також персик, який ще не збирається лягати спати. Ще зелене листя не скинув, тому його не варто ще трогати, хай зелене листя працює на коріння, там якийсь ще фотосинтез відбувається, сонце світить на нього. Коріння там розростається, тому не спішіть. Руки можуть чесатися, а дерева треба чути. Обрізати, коли заснули, краще. Молоді, щойно посаджені саджанці, вони теж уже без листя в листопаді, тому по них є різні варіанти. Їх можна обрізати як при посадці, задати їм уже скелет, і хай вони собі зимують в тому стані і весною вже генерують свої процеси вже в залежності від того стану, в якому знаходяться після обрізки. Можна дати їм спокійно перезимувати, бо для них пересадка – це також стрес. Хай вони тут пустять коріння по можливості в осінній волозі, побудуть в тому стані, в якому вони приїхали до вас, і потім уже ближче до весни зробити їх обрізку. І той, і той варіант може бути. І так, і так я роблю в своїх садах, якихось відмінностей я не помітив кардинальних. Тому на ваш розсуд. Що ще важливо зробити в листопаді не тільки для себе, свого саду, а й для всього світу, це листя, якщо ви його прибираєте, загрузити в компостні ями. Буде набагато більше користі, ніж воно буде диміти на всю країну. У нас і зараз і так багато диму, шкідливого для всіх нас, тому компост то краще. Потім будете його використовувати як добриво при посадці чи підживленні дерев, кущів чи квітів в своєму саду. Черв'яки, які будуть ласувати це листя, переробляти на компост, будуть щасливі. Від того буде щасливіший ваш сад і ваші дерева. Будуть вони вам вилазити звідти, посміхатись і дякувати за це. Сусіди також будуть дякувати, що ви на них не димите. Набираю листя, а тут всередині прямо ж теплота. Руки можна гріти. Таке там відбувається в ньому.
Садимо часник в наші грядки біля жимолості.
Прагнемо бачити красу навколо в природних садах і застосовувати її в наших садах.
Ще ми в листопаді вже починаємо обрізати наші дерева. І обрізані гілки дрібнити і загружати ними органічні доріжки наших грядок. Полуниця нам за це дякує і квітне в середині листопада.
Маринуємо часник, щоб взимку віруси боялися нас і не насміхались. Також збираємо терен для сушки, додавання в чай взимку.
Обробляємо сад карбамідом 30D і загадковим борошном. Ще робимо теплі грядки розуму, щоб взимку вони дозрівали як треба, а весною вже можна було саджати в них. Перевіряємо захист дерев від зайців, сітки, чи вони пошкоджені, чи нормальні, чи будуть зимувати, чи треба замінити, бо зайці голодні будуть. Тут ось бачите, вже штамб став товщий, ніж сітка, тому треба буде замінити. Додаємо також різноманіття в наш сад. Посіємо деякі квіти від насіванки. Класне, якісне насіння. Особисто знайомий з пані Іванкою, раджу звертатися, щоб наш сад був ще красивіший і різноманітніший. Обрізаємо дерева в полі, щоб вони вже на пізньоосінню обробку пішли обрізані і загоювали рани.
Дрібнемо гілочки зайчикам після обрізки, щоб їм легше було жувати їх, як прийдуть до нас в сад.
Обрізаємо дерева на замовлення, щоб навколо нас щасливих людей з посмішками було ще більше. Зараз листопади в наших широтах пішли такі, як і грудні, і як січні, тому якщо ви щось не встигли, то ще є час зробити, доробити і зустріти весну вже на повних парах. Дякуємо, що ви з нами. Всім багато любові. Пока.